Шановні читачі журналу «Судноплавство», дякуємо, що весь 2022 рік ми були разом. Продовжуємо свою роботу іноді понад своїх можливостей. Обкладинкою номера став Маріупольський порт, український порт, а також наші партнери медична лабораторія «Артмедіус». У фінальному підсумковому номері журналу «Судноплавство» ми зібрали для вас аналітику двох провідних промислових галузей України – металургійної та аграрної, також огляд на світові ціни на АПК, продовольчі потреби та кризи. Хотілося б звернути вашу увагу на можливості альтернативних логістичних шляхів, роботу дунайських портів, проблеми, з якими стикаються портові оператори та термінали. Щодо портів Великої Одеси, у цьому номері детально зупинилися на Южному. Важливими також стануть поради від юристів, як повернути заборговані кошти за зовнішньоекономічними контрактами та важливість справедливої митної вартості. Розбавили номер новорічні привітання зі святами. Дякуємо за увагу! Чекай наступних випусків журналу «Судноплавство» у 2023 році.